Таємниче вбивство. Модест Левицький. На широкій вулиці великого міста рясно святили вогні із електричних ліхтарень, із вікон великих і багатих крамниць. На пішоходах снував народ, обминаючи та поштовхуючи один одного. Було годин вісім вечора. Хоч мороз був невеликий, але прикрий холодний вітер дошкуляв дуже. Дошкуляв він і тим людям, що були в теплих шубах. Вони куталися щільніше, підіймали коміри і ховали руки в кишені або в рукави. А хто не мав шуби або хоч теплої киреї, та чи варто про це розказувати? Тим людям, що мають добрі шуби, здебільшого не цікаво знати, як почуває себе зимового вечора біднота, що не має ні кожуха, ні доброї киреї. Не цікаво їм. Та нащо ж їм про це розказувати? А біднота безкожушна та безкирейна ще краще за мене знає, як дошкуляє холодний хвисткий вітер. То їй не цікаво буде слухати про те, що й без того досить обридло. Тож скажу я коротко і просто. Того вечора мерзли люди і в шубах, а ще гірше було тому, хто не мав теплої одежі. Перед вікном великої книгарні стояло троє людей, двоє вкупі, притулившись одно до одного, чоловік і жінка. Він був у доброму пальто з смушевим коміром та й в смушевій шапці, а вона в короткій шубці, теж із коміром. А третій стояв окремо, осторонь, і тулився у стареньке руде пальто, позакладавши руки в кишені. Отже, всі троє були не безкирейні і, мабуть, ще не дуже померзли, коли охота була стояти перед вікном книгарні і розглядати книжки, що були на виставці. Власне, розглядали книжки тільки двоє, чоловік та жінка, а третій, що стояв осторонь, тільки так собі вдавав, ніби й йому цікаво стояти перед книгарнею. Він насунув картуз геть аж на очі, підняв комір і хоч дивився на книжки, а раз у раз закидав скоса оком на чоловіка та жінку і уважно прислухався до їх розмови. «Ну, вже, здається, все купили, що треба», – промовив чоловік. «А куди ти поклав револьвер?» – спитала жінка. «Та ж у кишеню, куди ж більше? Коли б не теє, як-небудь притиснеш необережно або штовхне хто. Не бійся, не вистрілить», – сказав, усміхнувшись чоловік. «Ну, то ходім додому, холодно дуже. Зробили вже все, що треба, ходім».
Вони пішли, взявшись під руки. Той третій рушив за ними назирці. Пройшли чимало великою вулицею, а далі звернули в меншу. Вже не так рясно було там світла, і людей було менше, і гомін не такий. Чи добре ти сховала голову? Спитав чоловік жінку. Добре, в скриньку, що під ліжком. Може, знайдуть. Не знайдуть, не додумаються. То треба сьогодні ж таки все зробити, сказав чоловік. А вже ж, нащо відкладати? Третій присунувся ще ближче і пішов майже поруч із ними, навіть трохи видався уперед, щоб чутніше було. От як заснуть, то зараз візьмемось за діло, мовив чоловік. Боюся тільки, що не зможемо самі добре зробити, озвалася жінка. Чому не зможемо? Не така трудна штука. Я вже обдумав все. Прилаштую добре, а ти обшиєш. Вони звернули у ще меншу вуличку і трохи згодом зайшли у якийсь двір. Від улиці стояв трьохповерховий будинок, а під ним були ворота. Третій спинився на хвилинку коло воріт, обдивився навколо, потім шугнув і сам у ворота. У дворі стояв невеличкий старий домочок, туди зайшло тих двоє. Третій, оглядаючись, підійшов до дверей, прислухався, але нічого особливого не почув. Постоявши хвилину, він вийшов на вулицю, полапав по стіні коло воріт рукою і, знайшовши держальце від дзвінка, що під ним була табличка «Звонок дворнику», сіпнув раз у друге. Вийшов дворник, накинувши кожух на опашку. Третій підійшов у сутін під ворота і пошепки почав про щось говорити з дворником. У канцелярії участку сиділо двоє дежурних поліційних чинів. Один напівлежав, откинувшись на спинку кресла, уклавши ногу на ногу і курив грубу цигарку. Другий сидів коло стола і перегортав папери, що купкою лежали перед ним. «Та й нудьга ж!» – протягнув перший, позіхаючи й потягаючись. Дев'ята година тільки що доходить, а вже спати хочеться смертельно. Заснеш тут, понуро пробубонів другий, не підводячи голови від паперів.
Бодай так нашим ворогам лиха доля спала, як ми спимо. Вже що правда, то правда, мовив перший. Пам'ятаєш, як у приказі по поліції новий поліцмейстер писав, щоб люди могли спокійно спати, знаючи, що за них поліція не спить. Хе-хе-хе. А що б йому? А тут виходить з тими трусами та арештами, що й самі не спимо, і людям спати не даємо. Ось за ту ніч я троє трусів зробив, десятеро людей арештував. Незавидна служба, озвався той, що сидів коло столу. Що й казати, повіриш, мовив він далі, покинувши папери. Якби не жінка та діти, то зараз плюнув би на таку службу і у дворники пішов би. Ну, у дворники не пішов би, бо це вже, як би сказати, честь мундира чи що. Ой, честь! Вже мені та честь у печінках сидить. А все ж таки тепер ти дворників по морді б'єш, а то тебе хтось бив би. Ет, воно ж так, до того тільки говориться. Хіба тільки кулаком можна по морді бити. Іноді словами наб'ють гірше, як кулаком. Буває. І жандарми на тебе налягають, і поліцмейстер тисне, і губернатор догани робить. А ти і так уже крутишся, як та муха в окропі. Всім годити мусиш, та ще не гнівайся, не лайся, увічливо все роби. Ох, коли б то та вже конституція справді була, чи який там чорт. Тю, чи ти, брате, здурів, чи з того недосипу забув, хто сам єси? Тобі конституції захотілося. Ха-ха-ха. А їй богу, ніхто так щиро не хоче конституції, як я. Кадети так не хочуть. З глузду з'їхав макуха, їй богу. Ба ні, ось я тобі зараз доведу, то ти будеш дурень, не я. Ну-ну. Ти мені скажи, докучили тобі труси? Осточертіли. Ну, а якби була конституція, та не така, як тепер, а добра, то не було б для чого труси робити, бо все те було б тоді законне. І ми знали б тільки тоді порядку на вулиці глядіти та злодіїв ловити. Ось ти міркуй. Позавчора опівночі послали мене робити трус у професора. Розумієш, професор університету, дійствительний статський советник. Ти ж подумай, стара людина, поважна, генерал, можна сказати, та не такий, що в його тільки на плечах соняшники блищать, а голова його світить, у голові його генеральство. Ну, посилають, то мусиш.
Прийшов я туди, а сам і не знаю, на яку ступити, куди очі подіти. Перепрошаю його. Так і так, кажу, приказ мені є. Вибачайте, трус мушу вас зробити. Робіть, каже, коли приказ маєте, я не змагаюся. Лагідно так каже, голос тихий, старечий, дідок уже він. Яка там може бути революція, не розумію. Де ж, кажу, ваше превосходительство, книги ваші, папери? А ось, каже він, книги мої ось тут, у кабінеті. Тільки прохав би я вас, не розкидайте дуже мої папери, бо то моя праця наукова. Для мене всякий мій папірець дуже велике значення має, а вам він ні на що не здався. Глянув я, брате мій, по кабінеті, а там книжок тих повні шафи, геть аж до стелі. Драбинка стоїть, та чи з нашою то головою, що не візьмеш книгу, як не німецька, то французька, або англійська, або, може, ще якою іншою мовою, чи я там дуже тямлю. Приступив до паперів, нічогісінько не розберу, хоч ти мене вбий. Ще й пише старий так, що не вичитаєш і одного рядка, а він стоїть собі, усміхається. Дозвольте, кажу, я тут де-небудь примощуся та напишу протокола. А сідайте, каже, ось тут до столу. Та що ж ви напишете? А що я напишу? При самом тщательном обыске ничего противозаконного не найдено. Добре, каже професор, як так, то й так. Ну й скажу тобі, брате, що вийшов я від нього, то так себе почував, ніби мені хто морду набив. Уночі стару поважну людину потурбував, як злодія якого, хіпесника. А для чого? Щоб самому в дурнях опинитись. Так, протяг товариш. Ну, то чи не лиха ж наша служба, чи хто нас за неї добрим словом згадає? Чи самі ми по-людському живемо? Лають нас, клинуть хто в очі, а хто поза очі. У газетах кепкують з нас та глузують, а начальство за все ще й догани робить. Поводься обережно, неисполнительный, скажуть, а візьмешся до діла, мало надвоє не перервешся. Превышение власти, кажуть, під суд ще вскочиш. Губернатор оце недавно лаяв, лаяв, чи ви, каже, хоч одно, яке путяще діло зробили, хоч одно злодійство як слід открили. Скрізь грабежі, душогубства, а ви спите, чи хто вас там знає, що вже робите?
У кімнату війшов той третій агент Шпиг. Убивство якесь сталося на Енській вулиці. Коли? Кого вбито? Не знаю, темна історія. Знаю тільки, що голову вбитого відрубали і сховали. Знаю, де її сховано. Сьогодні ось зараз мають усі сліди поховати. Треба накрити їх зараз негайно, по гарячих слідах. Бо як прогавимо, то все вислизне з рук. Дайте мені людей. Сам піду з вами, схопився дежурний Макуха. Він подзвонив, увійшов дежурний Десяцький. Зараз мені шість чоловіка, щоб готові були живо. Десяцький вийшов. Хто ж убив? Спитали дежурні Шпига. Таємнича справа. Убив, здається, вчитель реальної школи, Скоропадський. А коли, може, не сам він убив, та знаю, напевне, що він і його жінка хочуть покрити вбивство, сховати труп і позамітати всі сліди. Голову сховали в скриньку під ліжко. А труп саме йде. Того не знаю, треба шукати. Як же ви довідались? Достежив, дослухав. Ходім. Пішли. Дорогою Шпиг остерігав поліцейського чина. Озброєний він, має при собі револьвер. Вважайте, щоб не покалічив кого, коли схоче оборонятись, або щоб сам собі смерть не зробив перед часом. Буває ж. А, буває. Пробубонів Макуха. Учитель Скоропадський з жінкою, вернувшися додому, сіли вечеряти. У них було двоє діток, хлопець та дівчинка, Івась та Гання. Сім'я вечеряла, а наймичка тим часом стелила дітям постельки. «Мамо, то ви ходили купувати нам гостинців на ялинку?» – питала дівчинка. «Ні, так собі ходили», – одмовила мати. «А мені здається таки, що ви по гостинці ходили, тільки казати не хочете». «Не будь така цікава, бо хутко постарієш», – сказала мати. «То тато, значить, був дуже цікавий?» – спитав хлопчик Івась. «Чого так? Бо він старий». «Який же він старий?» – усміхнулася мати. «Тато ще молодий. А все ж таки старіший за вас», – змагався Івась. Батьки засміялись. Скоропадський пригорнув до себе синочка і поцілував його в кучеряву голівку. «А чого б ви, дітки, хотіли собі на ялинку?» – спитав він. «Ліворвера», – сказав хлопчик. «Навіщо він тобі?» «Стріляти буду». «Кого?» «Ганю, як не буде мене слухати». «А тобі не жаль буде стріляти Ганю, твою сестричку?» Івась задумався трошки.
Я не так, щоб її зовсім пострелити, а щоб лякати. Не дуже я того боюся, озвалася Ганя. Побачиш, серйозно сказав Івась. А ти, Ганю, чого хотіла б? Питав батько. Я хотіла б нової ляльки, бо в старої розбита голова. Батько й мати переглянулись. А добре ти вгадала, сказав Скоропадський до жінки. Ну, дітки, мовила мати, повечеряли, то й спати пора вже йти. Мамо, а коли ж та ялинка буде? Питала Ганя. Буде, буде, дитинко, через тиждень буде. А тиждень то довго, мамо? Питав Івась. Сім днів. Хлопчик задумався. Він ще був маленький, п'ятий рік йому йшов, то число сім було йому незрозуміле. Мамо, а як ви нам не купили гостинців на ялинку, то хто ж їх нам дасть? Зажурився Івась. Янголочок принесе, мовила Ганя. Янголочок, мамо? Янголочок, сину, добрим діткам він носить гостинчики. І під подушечку кладе, додала Ганя. Івась зітхнув. То, може, він і нам принесе, мамо? Спитав він згодом. Принесе, діточки мої, принесе, мовила мати, цілуючи дітей і накриваючи їх у постельках. Батько сидів коло столу, переглядаючи останню книжку літературно-наукового вісника, мати вкладала дітей. Наймичка збирала посуду після вечері. Втім, щось постукало в двері. Хто там? Спитав Скоропадський. Телеграма, озвався голос за дверима. Скоропадський очинив двері, і вмить у хату вскочило скільки чоловіка поліції з револьверами в руках. Старший вхопив Скоропадського за обидві руки. «Віддайте зброю!» – крикнув він. «Яку зброю?» – спитав Скоропадський, витріщивши очі. Він не міг опам'ятатися з того дива. З другої кімнати вибігла жінка і станула, мов скам'яніла. «Де ваш револьвер?» – питав поліцейський. «У мене нема револьвера», – одрік Скоропадський. «І зроду не було». «У кишені мусить бути», – озвався Шпиг, що тут таки був. Повивертали всі кишені в Скоропадського і ніякого револьвера не знайшли. «Де ваше пальто?» – питав Шпиг. «Онде на кілочку висить». Потрусили й пальто, і з одної кишені добули, загорнутий у тоненький папір, шоколадний револьвер.
Скоропадського пустили. Так ось якого револьвера ви шукаєте, усміхнувся він, дарма що не до сміху було. Слухайте, сказав поліцейський, тут сталося вбивство, нам усе відомо, де труп? Який труп? В один голос крикнув і Скоропадський, і його жінка. Труп невідомої людини. Голова схована у вас у скринці під ліжком, сказав Шпиг. Не відрікайтесь, бо ми все знаємо. Голова у скринці. Ага, є голова, то правда, та вона така сама страшна, як мій револьвер, засміявся Скоропадський. З-під ліжка витягнули скриньку і добули з неї голову ляльки. Поліцейський розвів руками і здивованими очима поглядав то на Скоропадського, то на Шпига. Що це? Не розумію я нічого. Де ж труп? До цієї голови й труп є, мовив Скоропадський. Дитина розбила ляльку, то ми докупили голову і хотіли пришити їй до тулубця, на ялинку дочці. То це ваше вбивство? Спитав поліцейський Шпига. Той стояв ні в сих, ні в тих. Тьху! Сердито сплюнув поліцейський. От то служба собача, ще з такими ідіотами. За мамою вибігли з другої кімнати діти, босенькі в одних сорочечках, і горнулись до матері, широкими здивованими очима поглядаючи на несподіваних гостей. Мамо, то янголочки? Питав Івась.